Дня, мене звати Десятник Оксана Олександрівна, і сьогодні тема нашого уроку з вами – це основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Уявлення про будову речовини зародилися більше двох тисяч років тому. Давньогрецький філософ Демокрит вважав, що речовини складаються з дрібних неподільних частинок – атомів. Як же визначити розмір і масу атома або молекули? І як визначити кількість атомів або молекул, які містяться в даному тілі? З цим ми з вами і розберемось на сьогоднішньому уроці. Отже, молекулярна фізика – це розділ фізики, який вивчає будову, фізичні властивості та агрегатні стани речовини на основі їх мікроскопічної молекулярної будови. Молекулярно-кінетична теорія, М К Т, як ми називаємо, це теорія, яка пояснює будову та властивості речовини на основі закономірностей руху і взаємодії частинок, з яких складаються тіла. Цих основних положень існує три штуки. Отже, усі речовини складаються з частинок атомів, молекулів, іонів, тобто мають дискретну будову. Між частинками є проміжки. Друге положення. Ці частинки речовини перебувають в певному безладному, хаотичному русі, такий рух називають тепловим. І третє положення. Це частинки взаємодіють одна з одною, притягуються або відштовхуються. Атом – це найменша частинка, яка є носієм властивостей хімічного елемента. Кожному хімічному елементу відповідає певний атом, який позначають символом елемента. Наприклад, атом гідрогену буковкою H, атом карбону буковкою С, атом урану буковкою U. Атом має складну структуру та являє собою ядро, оточене хмарою електронів. Кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів у його ядрі. Заряд електрона за модулем дорівнює заряду протона, тому атом є електрично нейтральним. Молекула ж – це найменша частинка речовини, яка має хімічні властивості цієї речовини та складається з атомів. Якщо атом або молекула втратили один або кілька електронів, вони стають позитивним іоном. Якщо ж до атома молекули приєдналися один або кілька електронів, то утворюється негативний іон. Іони – це атоми, що мають надлишковий або дефіцит електронів.
Тобто є позитивний іон і негативний іон. Наскільки ж малими є атоми чи молекули? Розміри більшості молекул і діаметри всіх атомів становлять порядку десять в мінус десятій метра. Зрозуміло, що й маси атомів і молекул теж малі, порядку десять у мінус двадцять шостий кілограм. Вимірювати їх у таких одиницях, як кілограм, дуже незручно, тому було впроваджено позасистемну одиницю. Вона називається атомна одиниця маси. Дорівнює одна дванадцята маси атома карбону. Тобто одна атомна одиниця – це одиниця поділити на дванадцять маса карбону, відповідно дорівнює одна ціла шістсот шістдесят тисяч п'ятсот сорок мільйонних на десять у мінус двадцять сьомій степені кілограм. Цю атомну одиницю маси ми можемо знайти в періодичній системі хімічних елементів Менделєєва. Тобто ми з вами бачимо, що відносна атомна маса, ось, наприклад, якщо ми розглядаємо оксиген, позначила ось число знизу. Ми бачимо, що це відносна атомна маса речовини. Що ж таке відносна молекулярна атомна маса речовини? Це маса молекули атома, подана в атомних одиницях маси. Є у нас формули для обчислення відносної молекулярної маси або ж атомної маси. Можна і так, і так назвати. Відносна молекулярна маса показує, у скільки разів маса молекули більша, ніж одна друга маси атома карбону. Наприклад, молекула води аш два о утворена двома атомами гідрогену і одним атомом оксигену. Тому відносна молекулярна маса ми можемо посчитати, що буде у нас вісімнадцять атомних одиниць маси. Тобто дві у нас гідрогену і шістнадцять оксигену. Разом буде у нас атомна маса вісімнадцять атомних одиниць. Якщо це все перевести в кілограми, то це буде три на десять у мінус двадцять шостій степені кілограм. Тобто ми множимо на масу атома ще. Характеристика частинок. Ви, вияснимо з вами, яка кількість молекул міститься в склянці води і наскільки зручно рахувати таку величезну кількість молекул.
Один моль – це кількість речовини, яка міститься скільки частинок речовини, атомів, молекул або йонів, скільки атомів карбону міститься у вуглецю дванадцять грам. Це в нас одна моль означає шість на, на десять у двадцять третій степені молів, тобто дванадцять грам карбону. Відповідно, це стале число, воно називається стала Авогадро. Кількість речовини – це фізична стала, яка дорівнює кількості молів частинок речовини. Дана формула μ дорівнює n поділити на N A, тобто n – це число частинок речовини, вимірюється в молях, і N A – це число Авогадро. Тобто однакова, наприклад, у нас є дві молекули озону і три молекули оксигену. Однакова маса, але різна кількість речовини. Там сорок вісім грам, тридцять два грами. Так? Але однакова кількість речовини, але різна маса може бути. Відповідно. Далі, молярна маса речовини – це маса даної речовини, узятої в кількості одна моль. Тобто ми бачимо, що М велике дорівнює М нульове помножити на сталу Авогадро. Вимірюється в кілограм на молях. М нульове – це маса молекули даної речовини. Відповідно, ми можемо знайти молярну масу, що дорівнює відносній молекулярній масі, поданій у грамах. М дорівнює М Р помножити на десять мінус три. Це кілограм буде на моль. Відповідно, кількість речовини масою М і молярною масою М можна, молярною масою М велике можна визначити за формулою μ дорівнює М маленьке поділити на М велике. І число молекул речовини теж дорівнює М маленьке поділити на М велике і помножити на сталу Авогадро. На цьому наша тема закінчена. До побачення. Дякую за увагу.